У три зміни та закупили генератори. Українські підприємці перелаштовують бізнес на роботу в умовах відключень електрики. Втім, виробництво не припиняють і продовжують постачати продукти та послуги. Як їм вдається утримуватися на плаву, дізнавалися наші кореспонденти.
Як не будемо працювати, то і хліба не буде.
Анатолій на одеському хлібозаводі працює вже 9 років. Розповідає, за цей час не припиняли роботу ще жодного разу. Процес випікання хліба не можна переривати, тому, як і до повномасштабної війни, працюють в три зміни.
Випічка справжнього, в п'ятий раз кажемо, да, це слово хліба, це дуже трудоємкий і довгий процес. Потрібно спочатку зробити, приготувати закваску або опару, це мінімум 3 години. Потім з цієї закваски або опари замісити тісто, потім це тісто вибродити, потім його розстояти, розділити і випекти хліб. Це мінімум 6 годин з дуже складними процесами технологічними.
Якщо через відключення електрики не буде води, з її підвозом допоможуть рятувальники, каже директор. За добу підприємство виготовляє до 115 тонн випічки.
Підприємство працює майже на повну потужність, у нас є ще резерви. Ми маємо генератор необхідної потужності для того, щоб забезпечити всі виробничі процеси.
Потужності хлібозаводу повністю покривають потреби Одеської області. Крім того, дві машини щоденно доставляють хліб у Херсон та ще три у віддалені райони Миколаївської області. А це вже Київ. Машин у тримільйонному місті багато, тому попит на послуги СТО є. В пріоритеті станції ремонту з безперебійним живленням. Однією із таких керує Роман.
Працюємо завдяки генератору. Генератор у нас дизельний. Да, він дуже потужний, тому що він обслуговує повністю всю будівлю, не тільки нашу станцію, а також і офісні приміщення. Якщо ми автомобіль підняли на підйомнику, дуже буде проблематично його спустити і віддати клієнту, тому що підйомники всі працюють на електриці.
За день тут приймають більше двох десятків автівок. Це дозволяють умови та кількість працівників. Зараз їх 30. Вартість послуг поки залишили на довоєнному рівні.
Для наших клієнтів поки що ми прайс не звищуємо. Своїми силами стараємось перекривати витрати на паливо, але все залежить від того, як буде далі.
Якщо ж ситуація в енергетиці погіршиться, то кожен відчує це на власному гаманці, каже експертка зі сталого розвитку Аліна Соколенко. Комусь доведеться підняти ціну на продукцію чи послуги, комусь зупинитися через нерентабельність або неможливість дотримання технологій виробництва.
Наразі виходить, операційні затрати підприємства колосально збільшилися, та в той самий час інвестиції взагалі скоротилися, тому що практично мало яке підприємство зараз думає про якийсь розвиток. Всі намагаються Виживати в тих умовах, які є.
Відключення електроенергії вже позначилося на економіці. За словами міністерки економіки Юлії Свириденко, яку цитує агентство Reuters, через російські обстріли виробництво в жовтні впало на 39%, після скорочення на 35% у серпні-вересні. Олександр Кривокульський, ТЕТЯНА БЕЖЕНАР, Зураб Тадалурі, Вадим Верба, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон. Єдині новини.